Пане Ростиславе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Ростиславе, ми не чуємо заяви про створення уряду національного порятунку, але ми постійно чуємо тези про мирні переговори, але окрім слів, там немає нічого. І ми чітко бачимо артикуляцію Дональда Трампа, що, що жодних гарантій нам не буде надано, що Україна не стане країною-членом НАТО. Ми не розуміємо, де оці заяви Трампа про те, що він за двадцять чотири години завершить цю війну. Все це лише слова, а на ділі ми не маємо нічого. Вам слово.
От я якраз хотів би зупинитися на тому, що зараз потрібні не так слова, як дії. І перш за все, це дії, які показали би готовність України посилювати свої позиції, завдавати ударів і шкоди Російській Федерації. Це йдеться і про використання ракетних, дронових технологій. Ми чуємо дуже багато бравади в заявах української влади там від Володимира Зеленського і до різних представників «Слуги народу». Але поруч із тим, ну, це такі приємні епізоди поки що, а не системна робота по російській території. Дуже сподіваємося, що це все-таки зміниться. А для того, щоб це змінилось, потрібно, і Європейська солідарність на цьому наполягає, все-таки передати кошти бригадам. Ми чули від прем'єра Шмигаля і заступника міністра оборони, що щось там таке планується, але це не має бути добра воля чиновників. Це має бути вимоги закону України, щоб бригади не гадали, з якої ноги встане чиновник наступного ранку, а щоб закон чітко передбачав суми, умови і обсяги виплат для того, щоб Україна могла реалізувати свої інтереси і посилювати позиції та шляхом знищення цілей на території Російської Федерації. Це раз. Друга позиція – це якраз дії по економічній шкоді Російської Федерації. Дуже добре, що Україна цього разу, на відміну від грудня дев'ятнадцятого року, відмовилась продовжувати газовий транзит території України, власне, постачання російського газу до Європи, які приносили за різними розрахунками десь п'ять мільярдів доларів Росії тільки за останній рік. А близько семи мільярдів доларів продовжує приносити нафтовий транзит. І, до речі, на відміну від газових угод, нафтові прописані так, що уряд може знайти е, цілком прийнятні варіанти, як цей транзит зупинити. Тому Європейська солідарність, власне, вимагає, щоб це було зроблено, і воно би лягало абсолютно в одну логіку з тими санкціями, які зараз запроваджують Сполучені Штати.
А ми його багато разів вже говорили, в тому числі і в вашому ефірі, що діє так система Сполучених Штатів, що та адміністрація, яка уходить, вона не робить нічого знак, значимого, знакового без погодження з новою адміністрацією. Тому якраз кроки на обмеження транзиту російської нафти абсолютно лягали би в контекст тих санкцій, які запроваджує керівництво Сполучених Штатів. І е, третє – це постійні переговори. Я не знаю, чого чекає українська влада, тому що зараз всі мають бути, і влада, і опозиція, і експерти, всі зараз мають бути в Вашингтоні, навколо Вашингтону. Почав працювати Конгрес, працює Сенат, працює Палата представників. Зараз золотий час. І, власне, це вікно можливостей, про яке говорив Петро Порошенко весь час. Петро, вікно можливостей впливу на адміністрацію Сполучених Штатів, підготовки позицій, воно закривається дуже стрімко. І потім будуть нам розповідати про якусь там вину Сполучених Штатів, може, знову матюки лунатимуть в ефірі на адресу союзників, але це абсолютно не допомагає. А допомогли б ці три кроки – це підтримка Збройних сил, це різкі і рішучі кроки проти російських економічних інтересів і постійна, в хорошому сенсі, нав'язлива робота із Сполученими Штатами.